Слава Ісусу Христу! Продовжуємо історію святого Домініка. Сьогодні говоримо про його студентські роки. Коли Домініку виповнилося чотирнадцять років, він переїхав в університет на навчання в Паленсію. Це був перший університет, який повстав в Іспанії, якраз в тому часі він недавно був заснований. Система навчання у середньовічних університетах була подібною. Перших шість років студенти вивчали вільні мистецтва, тобто перших три роки це було граматика, діалектика, риторика, а наступних три роки це була філософія, арифметика, геометрія, астрономія, музика. Вже після цих шести років студенти переходили до основного навчання, так якби сьогоднішньою мовою можна було б це сказати, назвати факультетами. І на той час було таких три основних факультети. Це право, медицина і богослів'я. Домінік вивчав богослів'я. Так само, як про його дитинство, також і про його студентські роки небагато маємо інформації. Блаженний Йордан Саксонський, його наступник, який написав невелику книжечку про початки ордену і про життя святого Домініка, він зазначив, що після того, як Домінік пройшов навчання з вільних мистецтв, він з великою пасією перейшов до навчання богослів'я. Це те, що його захоплювало. Йордан написав: Домінік неустанно з ревністю проводив цілі ночі на вивчення святого Писання. Зрозуміло, що Домінік не міг цілими ночами молитися чи вчитися, він мусив спати, але, мабуть, ці ночі його були трохи короткими. Може нам здаватися, що Домінік мав такі ідеальні умови, що він тоді в середньовіччі не було інтернету, він дійсно міг собі цілі ночі чи вечори, довгі вечори проводити на вивчення святого Писання. В нього не було таких спокус, як сьогодні, там інтернет, соцмережі, переглядання чи інші речі. Тим часом це є лише такий міф. Тому що дійсно інтернету не було тоді, натомість знаємо хоча б з інших історій, інших святих, чи то святого Франциска, який в молоді свої роки дуже багато часу саме присвячував на розваги, так? Чи то з життя святого Ігнатія Лойоли, чи Терези Авільської, також пам'ятаємо, що вони в свої молоді роки багато часу присвячували на читання різних романів.
А це показує, що середньовіччя не було таким якимсь, якоюсь такою іншою зовсім епохою, тільки що також молоді люди тоді знаходили, теж в якійсь мірі, так як і сьогодні ми би сказали, втікали в якийсь такий кращий світ чи віртуальний світ, так? Чи Домінік був якийсь відлюдькуватий? Думаю, що ні. Не міг бути хтось засновником <laughs> такого ордену, який би втікав від людей. Думаю, що секрет є в чомусь іншому. Серце Домініка, як ми чули раніше, з дитячих літ було запалене якоюсь такою великою любов'ю до Господа, але також до всього того, що пов'язане з Господом. Домінік вмів відмовлятися навіть від добрих речей заради того, щоб якнайбільше часу присвячувати для поглиблення вивчення Святого Писання, для перебування в Божій присутності. І Домінік, він не просто хотів вивчити на пам'ять Слово Боже. Він насамперед намагався це слово втілювати в життя. І про це ми знаємо теж з такої дуже цікавої історії, що в той час, під, десь приблизно під кінець навчання Домініка, в тому регіоні, де жив Домінік, виник голод. Що робить Домінік? Він, бачачи людей, що голодають, не вагаючись, продає своє те, що має найцінніше, продає свої книги, роздаючи гроші найбільш потребуючим. Може нам здаватися сьогодні, що книги це, ну, що таке книги, так? Але тут варто розуміти, що в середньовіччі книги, вони були дуже цінні, тому що не було тоді друкарень, були спеціальні митці, які виконували книги. Вони мусили власноруч писати їх, але також сам матеріал. Книги були, виготовлялися зі шкіри. Відповідно, це були дуже дорогі речі. Декілька днів назад я розмовляв з одним із своїх братів з новіціату, з якими розпочинали формацію в ордені. Він тепер навчається в Кракові в семінарії, але останніх півроку він має навчання в Болонії. В Болонії знаходиться один з найстарших наших монастирів, який існує від початку ордену, мало того, в якому Домінік помер, і в якому сьогодні знаходяться мощі його. І цей друг Матеуш сказав мені щось таке. Я дуже радий, що я міг цих кілька місяців бути тут, в цьому місці, перебувати в цій атмосфері. В цьому часі Господь дав мені якусь таку неймовірну благодать, що я цілими вечорами міг читати дуже багато Святе Писання. І так відчуваю себе таким дуже насиченим, каже, після цього часу, наповненим Божим Словом.
Знаєте, друзі, може здаватися так, що святі – це люди, які жили колись. Але насправді святі – це люди, в яких Господь колись запалив вогонь своєї любові, і цей вогонь не перестав горіти. Домінік і далі сьогодні продовжує запалювати людські серця. Друзі, якщо вам подобається історія цього святого, то запрошую вас до наступних розповідей. Також заохочу вас підписатися на наші сторінки в Інстаграмі та на Фейсбуці домінік крапка ю а, а також на нашому ютуб-каналі проповідник крапка ком крапка ю а. До зустрічі!